Вітаємо вас, малята! Запрошуємо вас на цікаву та незвичайну фізкульт-хвилинку. Якщо ви не галасуєте, коли хтось відпочиває, посмикайте себе за вушка. Якщо ви не насміхаєтеся з чужого горя, погладьте себе по голові. Якщо ви слухаєтеся батьків, вчителів, почухайте свого носика. Якщо ви допомагаєте друзям у біді, підніміть обидві свої руки. Якщо ви дбаєте про дерева і квіти, підніміть праву руку. Якщо ви допомагаєте мамі мити посуд, тричі сплесніть у долоні. Якщо ви хочете бути добрими людьми, скажіть голосно: "Добро починається з мене".
Добро починається з мене.
До нових зустрічей, малята!